Стокгольмський інститут опублікував дослідження за дві тисячі двадцять другий рік, яке показує, що Україна збільшила витрати на оборону на шістсот сорок відсотків. Це рекорд за весь час дослідження цим інститутом за всі роки. Україна витратила сорок чотири мільярди доларів в минулому році. Але попри це, витрати України все одно приблизно в два рази менше, ніж витрати Росії, які склали вісімдесят шість з половиною мільярдів. З одного боку це добре, але з іншого боку це показує, наскільки мало Україна витрачала всі попередні роки до повномасштабного вторгнення. Справа не тільки в тому, що Україна була бідною страною, адже розвал армії України до дві тисячі чотирнадцятого року був навіть більшим, ніж, наприклад, у Білорусі. Фактично кожен президент та прем'єр-міністр України, а також міністр оборони вносили вклад в розвал української армії. Вони винні також в тому, що бездумно виконували вимоги Євросоюзу про реформи. Євросоюз постійно вимагав зменшувати долю витрат у В В П на армію, адже Євросоюз сам роззброювався. У України були найбільші запаси військової техніки у Східній Європі після Росії, але майже все це розпродали до дві тисячі чотирнадцятого року. Українці не зробили висновку з подій сто років тому і знову повірили у мирні наміри Росії. Чехія передала Україні ще дванадцять модернізованих танків Т сімдесят два М чотири. Всього в чеській армії було вісімдесят шість таких танків, п'ятдесят з яких вони вже передали Україні. Речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк повідомила, що робота по зачищенню від окупантів передової смуги лівобережжя на півдні України триває, але потребує тиші з боку суспільства. Мені цікаво, як суспільство може видавати якусь секретну інформацію, якщо б самі українські військові не робили відео чи не повідомляли комусь якусь секретну інформацію. То, можливо, справа не в суспільстві, а в самих військових. Гарна новина щодо світової економіки. Ланцюжки поставок, які було порушено під час пандемії ковіду та локдаунів в Китаї, фактично відновлені. Вузькі місця в ланцюжках поставок, наприклад, деяких чіпів, ліквідовано, тому фактично світова економіка повертається до нормального стану, який був до пандемії ковіду. Це гарна новина для України, адже проблеми в світовій економіці могли призвести до того, що виборці в західних країнах могли відвернутися від України через те, що в них самих були б великі економічні проблеми. А зараз ймовірність цього значно менша. Не забувайте підписуватись на мій канал.